Сюди йде військо й гетьман ваш. Махмед помер і відступ сурми б'ють. Прийшов наказ.
Хе, тікаєте, щури.
Не смій, вклонись мені, чи всіх тут вб'ємо. Користь тоді лише поб'ємо. Це твій останній шанс.
Починай цілувати мені сраку! У вас же військо і гетьман йде! А з нас всіх досить!
Тобі це не мене, хан наказав всіх відпустити враз.
Хоч срись не виконаєш наказ ти, сучий син.
Знайду тебе, брудна свиня, поки не вб'ю, не буду спати я. Лише назви своє ім'я.
Хорунжий Євген Жупан.
Шахін Гарей, моє ім'я. Запам'ятай мене, коли зустрімся знов. Дивись, дивись, а жалю не просись. Дивись, дивись, за полеглих всіх помстись.